Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Карта дня на четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Не забувайте, що розклад загальний, тому може не завжди в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає семірка мечів. Будьте більш обачніші та обережніші, щоб не стати жертвою шахраїв, щоб вас ніде ніхто не обхитрив, не обманув, не втягнув в якусь запутану історію. Також карта радить перевіряти будь-яку інформацію, яка вам надходить. А ще, можливо, будуть виникати ситуації, в яких ви можете застосовувати якісь хитрості для досягнення своєї цілі. Це можна робити, але якщо все в міру, не порушуючи ніякого закону. А взагалі день такий, що варто розраховувати тільки на самих себе, на свої власні сили. Не очікувати ні від кого допомоги. Тельці. Для тельців. У тельців маг. Маг говорить, що все в ваших руках для того, щоб реалізувати всі свої плани. Будьте рішучі, будьте сміливіші, будьте наполегливіші, не більше. Не бійтеся діяти, не бійтеся проявляти себе, тим паче, що ви гарний майстер і знаєте, як діяти в певних ситуаціях. І у вас все гарно вдасться, якщо ви повірите в себе і нарешті перестаньте обмежувати себе. Вам саме головне – це віра в свої сили, в свої таланти, і тільки це вам допоможе все реалізувати, тим паче, що для цього у вас є всі можливості. Близнюки. Для близнюків. А для близнюків дев'ятка мечів. Ви чогось дуже сильно боїтесь, ви постійно накручуєте себе, хвилюєтеся, і з цього виникає такий депресивний стан, постійна тривожність, недосипання. Вам варто перестати боятися так себе накручувати і варто перебороти свої страхи. І ви самі зрозумієте, що ці страхи, вони були марними, і ви тоді зможете все зробити вірно і вдало. А всі ці страхи, вони вам будуть тільки заважати. На дні колоди маг, який говорить, що все в ваших руках, тільки переборіть свої страхи. Раки. У раків паж жезлів. Ну, паж жезлів говорить, щоб ви були більш рішучіші, більш наполегливіші, більше проявляли себе, більше активності, більше дій, більше справи. Також карта говорить, що ви отримаєте якісь гарні новини та можливість спілкування з близькою людиною, яку давно не бачили. А королева Пентаклів говорить про надходження якихось фінансів, про вирішення якихось складних питань. Леви. У левів. У левів також дев'ятка мечів. Карта пов'язана буде з близнюками. Це знову ж таки страхи, це переживання, це безпідставні такі переживання. Це, знаєте, постійна якась тривожність, постійні страхи. Перше за все, вам потрібно їх послабити. Вам потрібно позбутися цих негативних таких думок, що щось піде не так. І тільки тоді ви реалізуєте найближчим часом всі свої плани. Також карта говорить, що ви можете дуже сприймати чужі проблеми дуже близько до серця. Перш за все, вам варто взяти свої емоції під чіткий контроль і розуміти дійсно, чого ви хочете. І тому що ці страхи, це вони безпідставні, а переживаючи постійно, так себе накручуючи, ви от не зможете реалізовувати себе. Переборете страхи і все наладиться, побачите. Леви. Діви. Карта дня для дів. В дів, в дів сонечко. Старший аркан – це гарні новини, це успіх, це досягнення цілей, це взагалі вдача у всьому, за що ви беретеся. День вдалий і допоможе вам реалізувати все, за що візьметеся. Терези. У Терезів п'ятірка пентаклів, якісь складності в фінансових питаннях. На щось не вистачає, за чогось поганий настрій, хочете щось купити, а не вдається. Взагалі карта говорить, не бійтесь просити допомогу, вам її нададуть. Така карта, знаєте, ситуація, в якій ви постійно будете хвилюватися, що не вистачає якихось певних фінансів. Карта може також говорить про те, що ви от некомфортно відчуваєте себе в певних ситуаціях. От наскільки щось набридло, що ви не знаєте, як далі діяти, як взяти себе в руки, як все це вирішити. Ви з усім впораєтесь. Саме головне – це не накручувати себе, і саме головне – це не боятися просити допомоги. І ви її обов'язково отримаєте. Пам'ятайте про це, четвірка пентаклів говорить про стабільність, яку ви все ж таки отримаєте. Скорпіони. Карта дня для скорпіонів. У скорпіонів випадає паж кубків. Паж кубків – це така якась творча робота, робота для душі, гарний настрій, позитивні емоції, гарні новини, можливість реалізувати себе і досить і досить вдало. Досягнете успіху, гарних результатів у будь-яких своїх починаннях. У будь-якій ситуації вийдете переможцем, досягнете гарного результату. День у вас просто чудесний. Стрільці. Стрільців, трійка жезлів. Будете багато працювати, і завдяки своїй праці, завдяки своїй наполегливості ви можете реалізувати себе і взятися за будь-яку справу, яка принесе успішний результат. І в майбутньому це дуже-дуже гарний результат буде. Козироги. В козирогів. В козирогів вежа. Вежа говорить про те, що зруйнуються якісь ваші певні плани, щось піде не так, як хотілося. Не вийде десь поїхати, не вийде до лікаря сходити, не вийде щось купити, запізнились на роботу, або будь-які такі питання можуть виникати. Перш за все, не розчаровуватися, не впадати в паніку і знайти будь-які плюси цієї ситуації, тим паче, що вони є. І потрібно пам'ятати, що що не робиться, все робиться на краще. Тому, якщо у вас піде щось не по плану, не розчаровуйтесь, а шукайте тільки позитивні моменти, плюси. А імператриця говорить, що в другій половині дня ви з усім впораєтеся і реалізуєте всі плани. Але якщо візьмете себе в руки і не будете розкисати. Водолії. У водоліїв королева Пентаклів. Королева Пентаклів говорить про допомогу зі сторони жінки, жінки досить такої близької. Також ця карта говорить про впевненість, про наполегливість, про впевненість в тому, що ви робите, і таку стабільність, яку ви досягаєте самостійно. Також ця карта може говорити і про те, що вам не варто е, дозволяти собою маніпулювати. Не варто прислухатися до чиїхось порад, особливо якщо вони недоречні. Ви маєте робити тільки те, що ви знаєте, що ви дійсно хочете. Не давайте собою маніпулювати, і це вам дасть гарний результат, гарні новини та здійснення якогось вашого бажання. Рибки. У рибок, в рибок, в рибок вежа. Ну, це руйнація, це крах планів, все пішло не так, як хотілося, все не вдається, поганий настрій, розчарування. Але, взявши себе в руки, ви зрозумієте, що не все так погано і є позитивні моменти того, що ви не поїхали кудись, що ви десь там не реалізували щось і так далі. Тому що якийсь проєкт міг бути невдалий, в дорозі могла бути якась поломка, покупка була б якась невдала і так далі, і тому подібне. Перш за все, це позитивні моменти сторони шукати в будь-якій ситуації. І все налагодиться, з усім ви впораєтеся. Все ж таки день буде досить таки, друга половина дня буде дуже активна. І якщо поставите собі новий план, його чітко будете дотримуватися, то з усім впораєтесь. Бажаю всім гарного вдалого дня, всім гарних новин, позитивного настрою і саме головне – це всім миру. Дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!